Вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні у Львові. У місті відбуваються меморіальні заходи. Наша журналістка Анастасія Кудлата побувала на них і зараз з нами на зв'язку наживо. Вітаю, Анастасія. Нині по всій країні повітряна тривога, ви в потенційній небезпеці, тож дуже швидко, де, які заходи і чи багато людей беруть участь?
Вітаю, колеги. Нині ми перебуваємо на Личаківському цвинтарі. Позаду мене ви можете побачити, що збираються люди попри тривогу. Небайдужі прийшли на поле почесних поховань, де поховані четверо активістів Євромайдану: Андрій Дигдалович, Юрій Вербицький, Бойків Володимир, Ільків Богдан. За гідність і свободу у 2014 році віддали життя 107 активістів з різних куточків України. З Львівщини на Майдані загинув 21 протестувальник. Уже зранку на меморіалі пам'яті Героїв Небесної Сотні провели спільну молитву та акцію «Ангели пам'яті». Акцію започаткували у 2014 році для вшанування пам'яті загиблих учасників Євромайдану. Для цього рідні героїв та місцеві школярі створюють витинанки з білого паперу у вигляді ангелів, які символізують Героїв Небесної Сотні. Щороку напередодні пам'ятних подій у львівських школах проводять майстер-класи з виготовленням паперових витинанок. Саме цими роботами і прикрасили меморіал. Такий захід називають тихим, його проводять у багатьох містах України та світу. Захід відвідали родини майданівців, школярі та львів'яни, які хотіли віддати шану героям. Далі у прямій мові.
І ніхто з них не йшов на смерть, а всі йшли, щоб просто зазначити, Україна має право жити, а не існувати десь там, в якомусь союзі. Власне, мій чоловік, зокрема, як і всі Герої Небесної Сотні, як і всі люди, які тоді вийшли на Майдан, вони хотіли змінити Україну заради її майбутнього.
Перед уроками і вирізали разом всі зі своїм класом ангеликів, щоб вшанувати пам'ять героїв, які віддали життя за нас, щоб ми могли спокійно навчатися. І зараз хлопці віддають також своє життя для миру, щоб ми могли спокійно тут перебувати. І дуже дякуємо їм.
Наразі, як бачите, ще раз повторюсь, люди збираються попри тривогу, а ми підемо в укриття. Наразі у мене все, колего.
Дякую за інформацію. Бережіть себе. Анастасія Кудлата була з нами. Почули ми про те, як у Львові вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні.